Програму представляє торгова марка «Оболонь». Улюблене пиво вболівальників.
Видовище не для людей із слабкими нервами. Львівська «Енергія» та івано-франківський «Ураган» залишили відкритим найважливіше питання українського футзального сезону. Та головне, у третьому матчі фінальної серії команди потішили не лише великою кількістю м'ячів, але й справжнім голівудським сюжетом. Уже до дев'ятої хвилини публіка побачила чотири взяття воріт та з'ясування стосунків між гарячими суперниками. А яка ж бійка без червоних карток?
Непонятно, за что он БерЖД, может, он дал за то, что отмашка была. Хотя он меня не ударил, ну, это, ну, мужская игра, в принципе, никаких, я думаю, претензий у меня к БерЖД нет, и у него ко мне. Я извинился за подкат, все, но за то, что вылучили его, я считаю, это несправедливо, точно так же, как и меня вообще.
Після того, як відпочивати пішли Біро ЖД та Михайло Романов, гра дещо заспокоїлась. Особливо інертними виглядали гості із Франківська. Розбудити суперника вдалося Євгену Рогачову. Влучний удар під дальню стійку, і «Ураган» горить уже 1-4. До перерви, щоправда, гості один м'яч відквитали, залишивши чимало запитань після першого тайму, який, до слова, тривав аж 54 хвилини брудного часу. Не такою тривалою виявилась друга половина зустрічі, старт якої був однозначно за енергетиками. Овсянніков, Павленко і Бондарі відправили «Ураган» у болючий нокаут 7-2. Та розгром подіяв на гостей як червона ганчірка на бика. Кинувши у бій п'ятого польового, франківці видали феноменальний камбек.
Отвратительно сыграли в обороне на пятого. Если констатировать, вот замыкать вот суть, которая произошла, то, наверное, это ощущение того, что эту игру невозможно Урагану было выиграть. Наверное, это ощущение. А в мини-футболе это хватает даже 5 минут этого ощущения.
За 5 хвилин до фінальної сирени гості відвантажили «Енергії» чотири сухі м'ячі. Хет-трик, до слова, в активі Сержао. Та на більше «Ураганам» не вистачило часу. 7-6. Четвертий матч серії до трьох перемог у суботу знову у Львові.
Знову 13. Здавалося, що після третього матчу у фінальній серії чемпіонату України з futsal «Енергії» та «Урагану» не вдасться повторити свого голепаду, потішити фанатів 13 забитими м'ячами. Однак досягнення з легкістю вдалося продублювати. Щоправда, цього разу у Львові у четвертому поєдинку господарі забивали набагато більше, ніж пропускали. На перерву львів'яни пішли під овації власних фанатів і на це заслуговували. Шість сухих м'ячів у ворота «Урагана». У другому таймі Івано-Франківськ все-таки зумів відзначитись, але камбеку, як у попередньому матчі, не вийшло. На три м'ячі «Урагана» енергетики відповіли чотирма. 10-3 на користь «Енергії» і 2-2 у серії. Володар золотих медалей визначиться в останньому п'ятому поєдинку, що відбудеться у Львові в неділю.